Всім привіт! З вами канал Космос. В 1971 році астронавт місії Аполлон 15 Девід Скотт впустив на поверхню місяця молоток і перо. Звичайно, обидва предмети впали на поверхню за однаковий проміжок часу, як і пророкував у свій час Галілео Галілей. Якщо провести такий же дослід на Землі, то через опір повітря пір'я впаде пізніше за молоток. Відсутність атмосфери на місяці робить його ідеальним об'єктом для проведення цього експерименту. Але чому все ж на місяці немає атмосфери? Давайте розберемось у цьому питанні разом. Наприклад, у карликової планети Плутон дуже розріджена атмосфера, але вона все-таки є, на відміну від місяця. Тиск на поверхні Плутона досягає приблизно 1 паскаля. Для порівняння, атмосферний тиск на Землі за нормальних умов складає 101 325 паскалів. В принципі, на місяці теж є атмосфера, але вона в мільйони разів більш розріджена, ніж навіть у Плутона. Тиск на поверхні місяця складає 1 100 мільйонну паскаля. Давайте розглянемо низку причин, чому у місяця така розріджена атмосфера. У місяця немає магнітного поля. Окрім цього, у нього доволі слабка гравітація. Частинки сонячного вітру змітають частинки газу в космос, тому місяць не може втримати хоча б якусь щільну атмосферу. Наприклад, Венера і Земля утримують атмосферу, по-перше, завдяки сильнішій гравітації, а по-друге, завдяки наявності магнітного поля. У Венери немає власного магнітного поля, проте є індуковане. Марс також зберіг залишки атмосфери завдяки своїй набагато більшій масі. Плутон теж не має магнітного поля, але знаходиться в 30 разів далі від Сонця і отримує у 900 разів менше сонячного вітру, ніж Місяць, тому йому вдається зберігати дуже слабку, але все ж атмосферу. Іншою причиною, чому атмосфери у місяця таки немає, є те, що на ньому немає тектонічної та вулканічної активності. Оскільки немає тектоніки плит та активних вулканів, то атмосфера не поповнюється викидами вулканічних газів. Тобто атмосфера місяця не поповнюється новими газами, а ті, що були раніше, відносять кудись подалі сонячним вітром або вони самі відлітають. На Плутоні ж атмосфера постійно поповнюється, як у зв'язку з періодичним таненням льоду вуглекислого газу, що розігрівається сонцем на поверхні Плутона, так і у зв'язку викиду газу з надр планети, зокрема азоту. Точне джерело цих викидів поки не встановлено. Передбачається, що в надрах Плутона все ще триває якась геологічна активність.
Наступною причиною того, що місяць таки не має своєї атмосфери, є мала друга космічна швидкість. Всім відомо, що чим більша температура газу, тим швидше в ньому рухаються атоми і молекули. Наприклад, при температурі 0 градусів Цельсія середня швидкість руху молекул водню і гелію відповідно становить 1,84 і 1,31 км за секунду. Якщо температуру газів збільшити до 100 градусів, то тоді середня швидкість молекул цих газів зросте майже на 20%. Молекули газу на місяці можуть покинути його, якщо їх швидкість перевищить другу космічну швидкість. Друга космічна швидкість для місяця становить 8640 км за годину. Але оскільки молекули газу можуть мати різні швидкості, то вони можуть покинути місяць не тільки тоді, коли їх середня швидкість буде більша за другу космічну, але й в тому випадку, коли вона складатиме навіть половину її. Значення швидкостей молекул водню, кисню та інших газів навіть при помірній температурі складає більше половини місячної другої космічної швидкості. А як щодо тих молекул, які мають швидкість меншу навіть за половину другої космічної швидкості? Для цього нам потрібно розглянути кінетичну теорію газів. Незважаючи на те, що молекули з великими швидкостями, можна сказати, випаровуються в космічний простір, загальна швидкість молекул газу при певній температурі залишається сталою. У зв'язку з теплом ззовні, яке отримує місяць від Сонця, другу космічну швидкість можуть отримати і інші молекули. Молекули, що досягнуть другої космічної швидкості, миттєво покинуть поверхню місяця. Ось чому місяць не може їх втримати. Знову у всьому винна досить мала сила тяжіння. А чи можна на місяці створити атмосферу? Вчені вважають, що якщо б місяць і мав атмосферу, в складі якої був би водень та гелій, то вона б розсіялась за декілька днів. Кисень, азот, вуглекислий газ при денній температурі на місяці, а вона складає близько плюс 130 градусів Цельсія, повністю випаруються через відносно короткий проміжок часу. А чи була колись атмосфера у місяця? Як показують дослідження зразків місячного ґрунту, доставлених астронавтами місії Аполлон, зокрема магматичних гірських порід, у минулому місяць мав досить щільну атмосферу. Вона була приблизно вдвічі щільнішою, ніж зараз у Марса. Атмосфера місяця могла сформуватися 3,5 мільярди років тому. Вона, очевидно, була сформована з вулканічних газів, що виривалися на поверхню в результаті вивержень вулканів, а також завдяки зіткненню місяця з різними метеоритами.
Атмосфера місяця складалася здебільшого з вуглекислого газу, але також містила випари води, що дає підстави вважати, що, можливо, протягом короткого періоду часу на поверхні місяця могла бути вода в рідкому стані. Отже, з вище сказаного можна зробити висновок, що місяць через свою слабку силу тяжіння, вплив сонячного вітру, а також через відсутність джерел газу, не здатний утримувати свою власну атмосферу. І навіть якщо штучно створити там атмосферу, вона розсіється за декілька днів. Наприкінці хочу подякувати нашим патронам на інтернет-платформі PATREON та спонсорам на YouTube за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланням в описі. Ну а на цьому у мене все. Не знімайте скафандр на місяці. Героям слава!